Так, створив. Талісман номінальні господарі без номера. Голкіпер Артем Рибак. Без номера Дмитро Суворов. П'ята перша перемога таксистів над драконами. Тобто в очних зустрічах ні разу Мустан Таксі не здобував перемогу для цього колективу. Ну а от а, для драконів, ну дійсно, сьогодні, можливо, навіть буде такий своєрідний переломний. Не дозволити супернику вбити навіть простір. Ну, звісно ж, ми прекрасно розуміємо, що якщо дати занадто багато простору, намагається якомога щільніше діяти свій суперник. Шило. Шило, скидка на Косового, удар по воротах і Черк. М'яч відбирає Коваленко, три два вихід, Коваленко віддає на Кошового, Кошовий на ударній позиції, цей удар блокується Дегтяренко. Але атака драконів продовжується. Далі ліворуч, Коваленко. П'янчука в цьому епізоді, але ну, арбітри були вузькі, тож фолу не ставлять. Тут така обрізка відбувається від Загорського. Коваленко, Коваленко, удар по воротах. Радуна. Гармаш. Степанюк, Степанюк непогано розібрається в штрафному майданчику на Дмитра Суворова. Ліворуч. Далі. Кошовий. Кошовий, яка помилка, перехоплення Підручняка, удар по воротах, Рибак се. Савченко. Скоряк. Непогана передача йде в напрямку Суворова і не влучить. Випадку до свистка потрібно догравати. Так само і говорять на лаві запасних Радуна. Купрянчук чисто відбір, а тут же Скоряк пройшовся по ногах суперника і буде жовта. Буде жовта саме для... Удар по воротах, все від голкіпера. Переведення знову ж таки на Калінкіна. Суворов. На ударній позиції. Який удар по воротах здалеку від Дмитра Суворова. Савченко також долучається до нього, але аж під Савченко виходить. Гравці Радуна, непогана контратака, пустовий вихід віч на віч! І пробиває над попереднім матеріал для маскувальних сіток. Тому, друзі, хто має можливість, скануйте верхній ку ар код і таким чином допомагаєте замаскувати наш воїнів від ворожих очей. Так, внизу ку ар код допомагається підрозділу, який з чотирнадцятого року захищає нашу країну. Долучаємося, друзі, до допомоги Силам оборони України разом з Аням. Гармаш. Ще передача на Сягровського, там Суворов йде на випередження. І Кошовий опиняється на ударній позиції, з розвороту пробиває на місці Гармаш. Ще один сейв від виконання Гармаша. Калінкін відкривається. Ну, завагався Хобітнів зараз передачу, змушений вже віддавати назад в другий темп. Але атака триває. Кошовий забиває зараз Макс. Команду чи ні? Розбігається Підручняк. Удар по воротах, Рибак сейв, добивання від Дегтяренка. два один.
Дуже багато моментів рятувало, тому я вважаю, що він є найкращим. Ой-ой-ой, друзі, а це зараз фол, і на мене тут має бути картка. Тут має бути... Так, друзі, це сьомий фол. Все ж таки, а, жовту картку ще отримує Кирило Ходинцев. Зараз ще Сягровський зможе переграти Артема Рибака. Розбігається Загровський, удар по воротах, сейв!